Друзі, всім бажаю міцного здоров'я. Значить, акція по воскові. Як всім відомо, значить, організували ми обмін воску на вощину від компанії Дубовик в Лубенському районі. Значить, умови обміну: 5 кг вощини на 6 кг воску. От вас 6 кг воску, получаєте 5 кг вощини. Вощина є, я думаю, в більшості всі знають, це лита і катана, українська, Дедановська 300, Рутівська і є альпійська, якщо кому потрібно. Значить, сьогодні у нас 17 вересня. Значить, з 1 жовтня, як всім відомо, вощина буде стрімко підростати вгору. У нас сьогодні 17 вересня таке новинний день, такий, знаєте, да, ціну там на мед підняли, всі трошки здивовані. Ну, але це не кінець, ціна на мед ще буде рости. Тому що меду немає. Значить, по воскові обмін проводитиметься в Лубенському районі. До цього можуть долучитися Гребінківський, Оржицький, Миргородський, Семенівський, Лубенський, значить, і Миргородський, значить, казав. Значить, багато вже людей написалося на список, кому ще потрібно, значить, до 20 числа. Значить, 20 число, 21 година, кінцевий день, коли я приймаю закази на вощину. Значить, вже 21-го я вам повідомлю, на який день буде організовано, приїде чоловік, проведе вам обмін. Значить, я думаю, що це буде десь після 25 числа. Можливо, там комусь ще хтось не дотопив, там, значить, ви просто позвоніть і скажіть, що вам треба вощина, і вам треба така-то, така-то вощина, скільки її, розумієте? Щоб просто зорієнтуватися людині, скільки потрібно даної вощини привезти для обміну. І якщо хтось хоче продати, віск, скільки того воску продати, чи мерву, чи прополіс. То що ви розумієте, нинче ціни теж немалі на все. Віск коштує грошей. Так що і грошей безкінечно не буває. <clears throat> Значить, по мерві. Мерву з-під преса не береться вона. Беремо парову воскотопку і сонячну воскотопку. З-під преса зразу вам кажу, і мокру теж. Значить, по обміну. Обмін буде в районі міста Лубни, плюс-мінус. Локацію я вам повідомлю, час і Яке число і на яку годину, це все буде вам повідомлено. Якщо хтось не знає, як мені каже, вам буде скинуто на Viber, значить, відео локація, як, звідкиля, куди заїхати. Чи це, якщо це іногородні, бо є люди вже, які долучилися там з Київської області, два чоловіка є, але ми їм зняли ролик, скинули, де це місце буде, щоб людина орієнтувалася, тому що не всі ж в місцевості орієнтуються. Значить, напишіть, будь ласка, в коментарях, кому як буде зручніше, чи щоб це був вихідний день, чи це щоб був буденний день. Ну, я думаю, напевно, щоб вихідний день буде для всіх саме зручніше, тому що багато хто на роботах і так далі. Значить, я вам повторююся, до 20 числа, до 21 години я ще приймаю закази, кому скільки якої вощини. Значить, будь ласка, поставте лайк під цим відео. Чим більше лайків, тим більше людей побачить дану, значить, пропозицію. Пропозиція створена тільки для того, щоб зекономити ваші кошти. Я особисто для себе і своїх колег це робив. Просто другим хлопцям озвучили, вони теж не проти. Ви розумієте, нова пошта зараз не дешево стоїть, щоб відправити віск, щоб вам прислали вощину, ну і плюс качество перевозки. А тут ви напряму, прямо від виробника, ви берете дану вощину. Вощина, хто б там що не казав, вощина класної якості. А ми беремо для себе і вам рекомендуємо. А вам рішати, чи користуватися вощиною Дубовик, чи користуватися вощиною за тих грязних відер, що там показували, куди там льють, їдять ту вощину і так далі. Ну, я думаю, що то маразм, то просто хтось хотів хорошу рекламу, а вийшло трошки воно наоборот. Значить, з 1 жовтня вощина подорожає. І подорожає, я думаю, що вона подорожає непогано. Багато хто з виробників зробив акцію до 1 жовтня, а з 1 жовтня дійсно піде все вгору. По акції, ну, ви самі розумієте, що людям також потрібно працювати, платити зарплати і так далі. От кожен якось виживає, і ця акція, думаю, і для нас, бджолярів, доречна, і для виробників також. У них теж є там свій зазор, за який вони працюють, хай він не такий, як їм би хотілося, але він є. Так що дзвонимо, записуємося на вощину, ставимо лайк під цим відео, будь ласка, і пишемо коментарі, на який день, ну, не на день, а на чи це вихідний день, наприклад, чи субота, чи неділя, чи буденний день, кому як би було найбільше зручно. Ми подивимося по коментарях, як хлопці відгукнуться. І потім, я думаю, що це все ми кожному позвонимо і скажемо. Так що все, всім мирного неба, всім міцного здоров'я, благополуччя і хорошої ціни на мед.